Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте теж в цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо, як завжди, найцікавіші коментарі і запитання ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Так само, як буду сьогодні я робити, сьогодні в нашій віртуальній студії Іван Ступак на зв'язку. Пане Іване, мої вітання вам.
Да, вітаю вас, радий, що запросили.
Навзаєм дякуємо за те, що ви погодились. Пане Іване, розпочнемо з інформації, що озвучив Інститут вивчення війни. Каже, Путін все ще вірить, що йому вдасться завоювати Україну. І тут нещодавно ще й британський таблоїд The Sun він сказав про те, що Путін планував тотальну зачистку українського населення, щоб повністю підкорити Україну. По деяким пунктам коротенько, спецслужби та верхівка планувала масово вивести громадянське населення, а потім встановити свою владу в українській столиці. В принципі, історія не нова. Е, якби виникли протести, було б дано команду на завдання серйозних травм протестувальникам. На завершальному етапі до всіх українських активістів, патріотів та радикалів мали ходити від дверей до дверей силовики і затримувати та вивозити до концтаборів. Експерти мають докази, що мобільні крематорії та десятки тисяч мішків вони готували не для загиблих росіян, а саме для українців. Поверну все ж таки до початку інформації. Як ви вважаєте, Путін все ще вірить в можливість цього плану?
Путін, е, в нього немає вибору. Він змушений вірити, він змушений переконати своє оточення, що все йде по заранее встановленому плану. Ну, от, так, от такий план у мене, да? Ну, от так я собі запланував, і так в мене він рухається. Оскільки він е, не може визнати перед цим оточенням, що він налажав. А, і, і ще, до речі, російський е, нарід, який я називаю, він дуже е, добре розуміє таку аксіому. Навіть не, не нарід, а сам Путін. А, російський народ при, прийме будь-яку владу, окрім слабкої. Тобто Путін і все його оточення повинні показувати, що вони сильні, що вони рухаються за, за раніше запланованим планом, все в них добре відбувається. А, так, є там певні там труднощі, але вони рухаються. І я думаю, що Путін буде рухатися стільки, скільки йому дозволить його власний народ. Якщо громадяни Російської Федерації, в першу чергу військові, будуть чинити супротив ще на етапі відправки їх на фронт, то тоді велика вірогідність, що Путін зупиниться. Поки такого немає, він їх відправляє як снаряди.
Угу. Пане Іване, от в цій відомій фразі «все йде по плану». Як ви вважаєте, ну таке трішки філософське питання, чи не м- зізнається Путін в своїх вчинках? Умовно кажучи, якщо е, відбуваються якісь певні дії, ну і там згадувати трагедію в Ірпені, в Бучі, в Гостомелі і так далі, і після цього, коли Путін каже «все йде по плану», тобто він сам визнає, що дійсно оці речі вони були в його планові.
Ну, тут, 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 тут може, трішки не погоджуся. Дивіться, я впевнений, що Путін особисто не планував там, він сидів, там, так, там, Бучу там знищити, да, там, всіх зґвалтувати, тут розстріляти. Він, він такого собі не мав, в нього більш масштабні плани, в нього там протистояння, він, НАТО, тут Китай, тут Іран, тут натівські ракети, тобто якась там Буча або Маріуполь, це для нього, ну, взагалі нічого, це е, механізм досягнення своєї мети. Яким чином це буде, або б там люди здалися, зустрічали з караваєм, йому було б байдуже. Так, звісно, це було б приємніше, а так люди чинили супротив, людей вбивали. Я для себе бачу, що їх вбивали, розстрілювали, зв'язували, гвалтували не за наявності відкритого наказу, що там, знаєте, там приказ по Міністерству оборони, да, там всіх убить і изнасиловать. Ні, це було щось мовчазна згода. Ну, там, раз вбили, ну, керівництво там нічого не сказало. Винесли телевізор з якоїсь квартири, керівництво мовчить. І так само виносить. Це для всіх було угу, зелене світло. Тобто нас за це не ругають, да? Ну, але й не сильно заохочують. Тобто, значить, це можна робити. І це таке було масове явище, воно, до речі, досі є, воно ще буде. Це всередині російського війська. Це було і за часів Першої чеченської, Другої чеченської, тобто, ну, що далеко ходити, Друга світова, ну, в них це Велика Отечественна. Пам'ятаєте, всі ці історії? Дедушка, що це у тебя? Это трофейное. Ну, ми ж тоді не розуміли, що таке трофейне. Трофейне – це змародерене. Трофейне, губка, да, там, верні, гармошка, велосипед, бритва. Тобто це все, що було викрадено у німців. Тобто трофей – це ось мародерство. Це в російській армії за замовченням таке, таке налаштування.
От про е, мовчазну таку згоду двадцять першого березня китайський лідер Сі прилітав до Москви, де зробив спільну заяву з Володимиром Путіним про те, що ядерні держави не повинні розміщувати е, ядерну зброю за межами своїх територій і вивести і вивозити її за кордон. Наступного дня після цього робить заяву Медведєв. Ну, то якби окрема історія, але ось двадцять п'ятого березня господар Кремля оголосив, що першого липня Російська Федерація завершить будівництво сховища для <clears throat> тактичної ядерної зброї на території Білорусі і розмістить там свою зброю. І тут питання. Путін е, не отримав від Сі, чого хоче? Це момент е, знову такої інформаційної м, війни? Чи, можливо, це спільний план і Путіна, і Сі?
Особисте моє бачення таке. Я думаю, що китайського лідера було, ну, попереджено, проінформовано про такий е, крок. Ну, я впевнений, що китайський лідер і так вже знав, у нього ж розвідка працює, китайська діаспора, китайська розвідка, вони всі разом працюють. Це одна з найсильніших розвідок у світі, як ізраїльська, як і американська. Ну, американська більше технічна, а, а ось китайська, ізраїльська – це більше про людей. Це діаспора, це люди, ну, це так в сторону дійшли. Я думаю, що там була якась, ну, знову-таки, ну, мовчазна згода, що ми тут в Росії, з Білорусі, ми вже давно це проговорюємо, це питання більше року, а, і, можливо, Путін так собі підвів, що, ну, це більше пощекотать нервішки країнам НАТО, Європейському Союзу, можливо, китайський лідер десь там, ну, ну роби, да, там.
Угу.
Але, ну, щоб далі це не виходило. Можливо, це в таку конструкцію і вкладається. Тобто, е, я просто думаю, я б так зробив би, наприклад, да, там, якщо б там така ситуація була, я б, мабуть, би там погрався б таким, би, знаєте, підвищив би ставки, а, але не доводячи до а, безпосереднього використання цієї зброї, оскільки китайський лідер і турецький лідер, вони вже казали свою позицію, що це, це ті лідери, яких Путін поважає, до яких прислуховується, що ядерна зброя – це поза грою взагалі. Тобто так, це може бути, це, ну, це можна порівняти, знаєте, коли ви, а, у вас є власна табельна зброя, окей, власний ствол, да, у вас там тут на кобура, да, ви знаєте, що у вас є. Ваш візаві знає, що у вас є. Так, ви можете десь там, знаєте, там жакет там припідняти, да, він побачить, що у вас є глок, да, але діставати його, там, розряджати, збирати, класти на стіл – це заборонено, це поза правилами цього клубу. От, я думаю, така конструкція.
Угу. Ну і, і тому ми бачимо таку, як мені здається, спокійна реакція того ж Вашингтона на цю спробу ескалації. Вони кажуть про те, що влада США не бачить на сьогоднішній день ознак виконання російським президентом Володимиром Путіним обіцянки щодо розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Таку заяву зробив координатор зі стратегічних комунікацій Радбезу США при Білому домі Джон Кірбі.
Це поки що її немає. Ви правильно зазначили, реакція дуже спокійна, оскільки Білорусь разом з Російською Федерацією, вони розраховують, що там Захід просто буде вибуха, вибухати. Як так, зброя? Тобто вони чекають на таку реакцію, вони, Лукашенко разом з Путіним, вони харчуються таким, такою ментальною енергією, коли там всі вибухають, всі там в напрузі, а вони такі, а, ми вас попереджали. І е, білоруський диктатор, він плутає, він заявляє, що все, у нас є ядерна зброя. Секундочку, не у вас є, є у росіян на вашій території. Це можна порівняти з автомобілем. Там, е, ваш там товариш їде за кермом, а ви сидите на пасажирському сидінні і кажете, у нас є автомобіль. Ні-ні-ні, автомобіль є у нього, і він за кермом. А ти просто пасажир, ти просто зараз тут їдеш. Ось Лукашенко, він просто пасажир. Ніхто не дасть, ну ніхто, це Російська Федерація, не дасть білоруським військам цю зброю, не передасть, оскільки це, це не літак, це не танк. Ну, поставили, ви тут користуєтеся. Це серйозна підготовка, це спеціальні війська в Російській Федерації є, які опікуються ядерною зброєю, ракетні війська стратегічного значення. Тобто це навчання велике, це експлуатація. Так, окей, там можна залишити зброю, але вона, є такий термін, дихає. Да? Це, це ж ядерна установка, це, це, це наповнювач. Кожні дванадцять років його треба замінювати, скільки період напіврозпаду елементу тритій дванадцять років. Тобто, ну, його треба замінювати, кудись утилізовувати. Тобто це велика процедура. В Білорусі такого немає з дев'яносто третього року. Тому, ну, дали, зараз постоїть, потім заберуть з Білорусі.
Угу. Ну і при цьому бачимо, якою була реакція української сторони. Михайло Подоляк, він, коментуючи погрози російської влади, сказав на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter, що в ситуації військової поразки в Україні у Путіна залишився лише один останній козир – це спроба залякати Захід ядерною зброєю, про що ви кажете. Однак звернення до ядерних загроз, які в сучасному світі вважаються червоною лінією, говорить про страх російського президента перед воєнною поразкою в Україні. Глава Кремля фактично зізнався, що йому страшно, оскільки він програє війну. От.
Да, я цілком погоджуся. Тобто е, він почав погрожувати ще в, в травні місяці, я пам'ятаю, минулого року, там ядерне оружие, дубінка. Потім, я так розумію, що Путіну е, порекомендували так дуже наполегливо з боку Китаю і Туреччини більше в цим це не гратися, і він припинив. Тобто він, посадові особи перестали згадувати ядерну зброю, але вона періодично згадувалася десь на те, те, федеральних каналах, на телебаченні, там вони постійно трясли, але це окремо. Тобто телек – це окремо, а Кремль – це окремо. Е, зараз він знов розпочав цю історію, але так, ну, бачите, що реакція у світу, ну, взагалі така, ну, окей, ну, зрозуміло. Це пряме порушення, до речі, угоди, договіру про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого також приєдналася Білорусь. І там є дві такі позиції для мене ключові. Перша стаття – це стосується країн, у яких є на озброєнні ядерна зброя, тобто не передавати, не розповсюджувати, не транспортувати, ну, не передавати третім країнам, у яких такої зброї немає. А стаття два, це стосується Білорусі, країни, у яких, у яких немає такої зброї, вони зобов'язуються не приймати на свою територію від там інших країн, не тримати технології, там, засоби доставки, тобто і так далі, і так далі. Тобто Лукашенко тут ще порушує міжнародне законодавство. Я не знаю, яка буде реакція з боку якихось там кримінальних органів, ну, правоохоронних міжнародних, але з приводу санкційного режиму, я думаю, можна дотискати Білорусь ще далі.
Ну, бачите, як кажуть, страх видав не тільки Путін, а столичний регіон атакують невідомі безпілотники. П П О Російської Федерації при цьому спить. Люди панікують. І з'явилася цікава інформація про те, що московська влада вирішила заспокоїти, ну, в дужках, скажімо так, громадян. І тепер на білбордах у центрі міста вчать, як збирати тривожну валізу. Ем, це попередження, це, ну, скажімо так, розгляд такого сценарію. Вони розуміють, що все йде до того, що на території Російської Федерації е, доведеться проводити евакуацію, будуть бойові дії.
Можливо, десь вони собі так розраховують. Тобто є якесь розуміння, що а, територія Російської Федерації, вона вже не є недоторканною, що як у нас та не в жизнь. І мало території Російської Федерації, там Білгород, Курськ, вже в безпосередній близькості до Москви. Тобто загроза вже підбирається ближче до Москви, до там, не знаю, третього садового, другого садового кільця. І що мені, мені дуже вчора сподобалося, коли там щось впало в Тулі за двісті кілометрів від Москви, вони, росіяни, от цікаво, щиро обурюються. Как так? Начиненный взрывчаткой. У мене до них питання, до них питання таке, капець, секундочку, а ви що хотіли? Щоб там що, ем ем денс лежало? Чи бубульгум ванільний? Що ви хотіли? Що ви очікували? Тобто ви там знищили е, Мар'їнку, Маріуполь, е, Бучу там зґвалтували, там розстріляли, розстріляли людей в потилицю, а до вас що, прилітає там ем ем денс? Ну, це якась ерунда. І вони поки що це не розуміють, але поступово десь йде якесь, не, доходить, да, але дуже обережно, і вони розуміють, що російське П П О – це не найкраще П П О, і що небо не закрите над Російською Федерацією, і Москва не є, знову-таки, недоторканна. До Москви також можна дібратися, я, ну, дістатися, як і до Пітера.
Угу. Ну і, до речі, з приводу цієї інформації, уламок дуже схожий був на С триста у Сирії. І, до речі, характерних уламків Ту сто сорок один «Стриж» нам так і не показали. Але ще після цього, через кілька годин після вибуху у Тульській області, внаслідок якого постраждало троє людей, Міноборони Російської Федерації прокоментувало цей інцидент. І ось за офіційною версією, український безпілотник типу «Стриж» впав після того, як його навігацію вивів із ладу російський комплекс радіоелектронної боротьби. Ну, знаєте, скажімо так, зі своєї сторони, наче як теж зізнання про те, що це е, Російська Федерація навела саме на житловий будинок. Ну, якщо так, певну міру розцінити.
Да, ну, виходить так, що вони своїми діями, ну, якщо все відбувалося так, як вони розказали, що нач-, начебто щось летіло, його там вивели з ладу, воно впало, то виходить, що це вони саме себе і бомблять. Ну, пам'ятаєте, як вони позиціонували себе, коли там українська ракета збиває російську і влучає там якусь там будівлю, да? І росіяни, ну ви ж бачите, це все ви саме себе там стріляєте, ми ж не стріляємо по цивільних. Ось така сама історія зараз у росіян, ви саме себе обстрілюєте.
Угу. А ще про певні цікаві зізнання Путіна. Я не хочу давати оцінку раціональності прийняття рішень на різних рівнях військового управління Збройних сил Росії, але зараз Міністерство оборони та Генштаб змушені вводити певні ліміти на використання боєприпасів. Це, знаєте, із тієї ж серії, оце, як там, негативного зростання, жест доброї волі і так далі. Ну, тобто, а чому прямо не скаже, що у нас з боєприпасами біда?
Ну, це, це така традиція в Російській Федерації, е, казати вітієвато так, щоб в тебе залишався якийсь люфт для е, інтерпретації в тому ключі, якому тобі зручно, щоб народ не, не зміг ем, зрозуміти ситуацію. Е, ну, там, не можна сказати, що це, знаєте, е, наприклад, оця, оця річ, вона червона, вона прямокутна. Ти кажеш, що це е, такого яскравого кольору з багатьма кутами, да? І тобто ти, ти даєш собі можливість там потім там вивернути, сказати, та неправильно все зрозуміли, я мав на увазі оце, а ви неправильно зрозуміли. І народ до цього звик. От це ж з цієї історії. Хлопок, да, негативний рост, отрицательний рост. А, і в Криму мені дуже подобається, це навіть вже не хлопки, це літаки переходять на гіперзвук. Тобто, ну, виходить так, що всі літаки в Російській Федерації переходять на гіперзвук, і вони провокують такі ось м, хлопки. Це дійсно так дуже цікаво. І це з тієї ж самої опери.
Угу. А, ще з тієї ж опери повідомляється, що з посади знято Мурадова, який успішно утилізував, у, як кажуть, у лобових атаках під Вугледаром сто п'ятдесят п'яту бригаду морпіхів. Ну, при цьому є інформація, що наче не зняли, а відправили у відпустку, ну, в будь-якому разі, як кажуть, великої суті не змінює. І <clears throat> почали в соціальних мережах порівнювати, що приклад Саддама Хусейна, який перед війною зі США стратив чотирнадцять генералів, сто двадцять шість вищих офіцерів і тисячі понизив на посаді, що призвело до того, що командування вважало за краще здатися, ніж бути розстріляними. То кажуть, що, можливо, якраз ця вся історія трішки Путіна то чомусь і вчить.
А я думаю, що цей от генерал, він піде на підвищення. В Російській Федерації не знімають за профнепридатність. В Російській Федерації знімають за нелояльність. Якщо ти лояльний ідіот, то ти залишишся на посаді. Ну, дивимося на кого? Ну, на Шойгу. Шойгу при посаді. А, скільки ФСБшники накосячили російські, вони неправильно зрозуміли ситуацію в Україні, неправильну інформацію давали, всі на посаді.
Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, всі на посаді, військова розвідка, всі на посаді, Росгвардія, слідчий комітет, всі на посадах. Тобто там цінується в першу чергу лояльність. Якщо ти лояльний, ти відданий, то все в тебе класно. Пам'ятаєте, командуючий генерал Лапін, да, там його теж знімали, там, здається, він центральним цим угрупованням командував в Україні. Те, що його знімали, потім там тишком-нишком, хоп, він повернувся знову. Точно так же Герасимов, хоп, він там на коні, хоча, здавалося б, стільки проблем, постійні втрати, тобто всі повертаються. Тому я думаю, що піде на підвищення.
Угу. Ем, цікаві ще м, аналізи або такі різноманітні версії висувають. Ціла, ціла низка російських ЗМІ опублікувала новину про те, що нещодавно Тайвань передав Києву близько тисячі бойових дронів, які мають функцію рою і можуть взаємодіяти між собою. Першим таку новину став розповсюджувати телеграм-канал «Резидент». З одного боку, він є українським, однак у ес бе у е, заявили, що він є частиною агентурної мережі, яка працює на підрив України. І є, е, цим телеграм-каналом керують у еф ес бе Російської Федерації. Більше того, той самий телеграм-канал стверджує, що вийшов на зв'язок навіть із Офісом президента України, і там нібито підтвердили, що нові дрони застосовуватимуться під час контрнаступу та звільнення Криму. Вони нібито мають викликати ефект паніки та несподіванки в окупантів. Що думаєте з приводу і інформації загалом, наскільки це можливо, що Тайвань передав ці дрони? І з іншої сторони, про оцю всю історію з е, агентурною мережею?
Ну, тут давайте подивимося на таку складову. Ну, по-перше, це телеграм-канал, який асоціюється, да, з росіянами, це раз. По-друге, як він там міг сконтактуватися з Офісом президента, це підтвердиться, це два. А для мене головне, що вони кажуть, передали дрони, не просто дрони, да, там, там скільки там, тисячу їх, а саме виробництво Тайвань. Тобто виробництво Тайвань – це велика проблемна історія для Китаю. Я думаю, це це спеціально було така історія сфабрикована. Можливо, такі дрони і є, ми не знаємо, але по походження цих дронів, ну, ми точно не знаємо. Я впевнений, що, можливо, не Тайвань. Якщо б навіть і Тайвань, то ніхто б на це не акцентував би увагу. Просто, ну, закупили, закупили. Десь там в Австралії, десь, не знаю, в країнах Африки, в Азії, без ем, вказування на Тайвань. Можливо, таким чином російські телеграм-канали намагаються ще більше вбити ем, такий клін, да, між Україною та Китаєм, щоб Китай все ж таки ще більше став на сторону Російської Федерації, щоб можна було розіграти наступну карту. Ось дивіться, ми маємо інформацію, що Тайвань, складова частина Китаю, він воює на стороні блоку НАТО. Бачите, як допомагає українцям. Тому Китай, весь материковий, він повинен допомагати Російській Федерації. Тобто це така, ну, не зовсім така груба, але і не зовсім витончена, але гра з боку росіян.
При цьому в тому ж Інституті вивчення війни, про який я сьогодні вже згадував, цитував, заявили про те, що Збройним силам України необхідна серія успішних контрнаступів, щоб переконати президента Російської Федерації Володимира Путіна розпочати переговори на умовах України. Аналітики вважають, що українські військові мають показати, що вони можуть змінити перебіг бойових дій. Збройні сили України мають завдати армії Російської Федерації такої шкоди, що Путіну та найближчому оточенню стане ясно, що війська Російської Федерації не можуть сподіватися покращити результат війни. Знову ж повернемося до першої інформації. У мене таке відчуття, що навіть і контрнаступ Путіна не переконає, але контрнаступ може переконати його оточення дійсно, і, можливо, якийсь певний сигнал це буде для еліт, які створять певні умови для того, щоб, можливо, якийсь палацовий переворот відбувся, або зрушення, або транзит тої ж влади.
Як, як варіант, я зараз трішки дам уточнення. В принципі, це може бути така от історія, яку ви розказали, ну, спрогнозували, але такий, такий нюанс. Український президент, він ж, пам'ятаєте, підписав закон, да, який забороняє йому вести перемовини особисто з Путіним. А, тобто сідати за стіл перемовин взагалі. Тобто це було направлено на те, щоб в російському істеблішменті, якщо вони хочуть перемовин з, з Україною, вони повинні там Путіна, не знаю, там десь в, не знаю, в бетон, я не знаю, в ковдру його замотати, вивести, обрати собі якогось нового, там, або політбюро створити якесь там, і хтось там в них буде головний, піде на перемовини а, з Володимиром Зеленським. Тобто я собі не уявляю, яким чином, навіть якщо Путін скаже, все, давайте мирні перемовини, тобто треба нам змінювати наше законодавство і знову там, ну, приймати це, ухвалювати. Так, це можна, це не проблема, це не конституція, але ну так, доволі проблематично, тим паче, що наші військові, наше політичне керівництво налаштовані на кордони дев'яносто першого року, ну просто капітально, які перемовини тут е, проговорювати умови капітуляції Російської Федерації, да, це як варіант. Умови виплати репарацій, ну як варіант, але не з приводу, що ну окей, ладно, там Маріуполь і там Донецьк, Луганськ наші, все решта то ваше забирайте. Ну, на це теж не погодяться. І я думаю, що дійсно це такий ще й посил ем, в російський естеблішмент, що хлопці, ви давайте там збирайтеся з думками, з ідеями, щось там вирішуйте, о, о, там обирайте собі, хто у вас там буде старший, главний, хто там буде вождь у вас, індієць головний, щоб е, вести перемовини з західним світом. Чим далі ведеться війна, тим гірша ситуація в Російській Федерації. Її дуже добре описав, я навіть на вихідних спромігся тридцять хвилин послух, послухати Пригожина, але не Євгена Пригожина, Йосю Пригожина, чоловіка Валерії. Дійсно таке було феєричне, феєричний запис, не знаю, звідки він взявся, але я думаю, що він не останній. Я думаю, таких записів буде дуже багато, можливо, не саме від Йосі, а там від інших посадовців, які мають необережність скажімо так, ляпати язиком, але дуже показово, що в Кремлі нічого не розуміють, що внизу бачать, яка повна дупа вже в Росії, до чого це все ведеться. І я думаю, це, от, наприклад, ну, якщо стосовно цього запису, то я думаю, він ще більше буде таким, знаєте, такою тріщиною між російськими елітами, коли, ну, я впевнений, що Шойгу йому там або дали послухати цей уривок, або роздрукували, де його там за очі всі називають там, там Майомом, а, там хто називає, і Ігор Іванович Сєчин, і керівник Росгвардії Золотов, тобто розуміємо, що там відносин вже не буде, і це дійсно буде працювати проти російської влади і проти Кремля.
Ну, тут цікава історія, з якої сторони було злито, або все ж таки злило Ф С Б запис, чи українські спецслужби. Якщо з російської сторони, то тут теж бачається ще й два моменти, що е, це є елемент залякування еліти, показуючи, що всі їх приватні бесіди у Ф С Б як на долоні, а отже пошепки про Путіна щось погане говорити не можна. А друге, це для якихось там ультрапатріотів з'являється нова груша для биття, щоб вони виплеснули свій якийсь гнів, негатив на цього ж Пригожина і Ахмедова.
Так, давайте розбиратися. Що цікаво, цей запис, ну, це явно, щоб розмова не була тет-а-тет, да, це була телефонна розмова. Я розумію, що телефонна розмова була людина, цей Фархат, він сидів в Баку, в Азербайджані, там спілкувався з Пригожином, оскільки там була така фраза, що ну скільки вам лететь із Баку, да? Ну, зрозумів, що він в Баку зараз знаходиться. А, ну, це як варіант, можливо, і в Дубаї, але мені здається, що з Баку. Пригожин, він розмовляв не зі своєї квартири в Москві, він розмовляв з готельного номеру, оскільки там була фраза, там, «Подіть, узнайте на рецепції». Тобто зрозуміло, що це рецепція. Невідомо, це може бути країни Балтії, де він сидить, ну, як варіант, вони ж там полюбляли Балтійський берег. Можливо, якась європейська країна, можливо, ті ж, ті ж, ті ж Дубаї, але, бачите, ну, дотягнулися до них. І не знаю хто, не знаю, яким чином. Я не думаю, що це було Ф С Б. Ф С Б б не розголошувала б таку історію, там, бо якщо б записали, то вони б, не знаю, Пригожина цього Йосю вони б закрутили б, або того, того мільярдера розкрутили б на гроші, там, на серйозні, там, на декілька мільйонів доларів, а інакше ми там опублікуємо, тобі буде гаплик. Це, можливо, проукраїнські спецслужби світові і зробили такий запис.
Угу. Е, Іване, до вас остання тема, останнє запитання. Офіцер російської військової розвідки намагався проникнути до складу Міжнародного кримінального суду у Гаазі.
Чоловік подав свою кандидатуру на роль стажера М К С під фальшивим паспортом бразильським. Повідомила про це служба загальної розвідки і безпеки Нідерландів. Спроба російського шпигуна потрапити на стажування до М К С набула особливої важливості після того, як суд цього місяця звинуватив Володимира Путіна у військових злочинах. От якби цей Сергій Черкасов, а він досяг успіху і почав працювати в М К С, він потенційно отримав би доступ до, не знаю, там, електронної пошти суду, до якихось таємних документів, і це могло вплинути на певні рішення.
Я думаю, це на рішення не впливало, оскільки як стажор, то він не суддя. Якщо б там на посаду судді він претендував би, то, можливо, десь міг би впливати. Стажор, що він може отримувати? Поточну інформацію, поточку. Ну, ви знаєте, часто буває в державних органах, там, ну, в наших, в закордонних, розсилка е, імейлами, да, там, якісь рознарядки, там, якісь документи для ознайомлення. І Російську Федерацію цікаво, цікавить така поточка. От, що, що відбувається, що дивляться, а, вірніше, що, що розглядають судді, які тенденції, там, коли будуть якісь важливі голосування. Тобто вони хочуть, росіяни, отримати інформацію на упередження. І ось саме таке завдання стояло перед цією особою. А, це стандартна історія інфільтрації людей у державні органи іноземні. Я впевнений, що в ООН є такі люди, в Білому домі інфільтрують на посади стажерів, щоб там потім закріпитися і отримати постійну роботу. А, штаб-квартира там, ООН, я казав, НАТО, тобто туди сто відсотків вони робили інфільтрацію, тому у європейських і американських спецслужб роботи ще просто вище криші, да, працювати і виявляти цих людей.
Ну і пам'ятаємо, як нещодавно була інформація, що в Польщі теж розкрили мережу шпигунів. Ну і будемо сподіватися, я хочу зазначити, російських шпигунів, то будемо сподіватися, що дійсно ці всі люди, які десь там в підпіллі і працюють на Кремль, вони будуть все більше і більше розкриватися. Пане Іване, дякую вам щиро за участь в цьому ефірі.
Дякую вам.
І, звісно, як завжди кажу, бережіть себе. А нашим глядачам так само цього хочу побажати і нагадати, Іван Ступак був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на наш канал. Тут, як завжди, ми аналізуємо те, що відбувається як в Україні, так і в усьому світі. Дякуємо вам за довіру і до наступної зустрічі на каналі «Ми з України».